Панове, всім привіт! З назви та обкладинки відео вам все зрозуміло, тому тягнути не буду, то просто треба побачити. А тим часом в Англії замість матчів чемпіонату отримуємо кубкові поєдинки. Сьогодні Евертон Віталія Миколенка на виїзді на Олд Траффорд зіграє проти Манчестер Юнайтед. Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! На днях ми отримували нагороди за чемпіонат світу. Мені це сподобалось, тому що від нас нічого не вимагалося. В нашому клубі так чи інакше накопичувались ці, здавалось, нікому не потрібні картки бордовенькі, з якими ми спочатку виконували завдання, а потім вони нас вже задовбали, та все ж нагороди ми отримували, а це завжди приємно. Ну і я мав отримати нагороди за всі десять рівнів, але як виявилось по ходу справи, E A щось трохи наплужили з тими нагородами і не дали те, що мало би бути. Якось по монетках в мене не сходиться, та й по паках, зрештою, погляньте, що вийшло. Так. Ой, гарно, гарно. десять рівнів виконано. Краса. І ще головне, що ці картки вилетять з наших клубів нарешті. дванадцять тисяч монет. вісім гравців вісімдесят вісімдесят чотири? Так мало? Це все? Ото все. Та я думав, більше буде. Але вісімдесят вісімдесят чотири то щось зовсім не солідно. Може, в піках щось цікаве? О, Кемірас Бобо. Ну ходи вже, ходи, вісімдесят сьомий. Ясно. Краще будуть? Що неправильно написали, та? Ну та, там ж мав бути Джамбо пак, я пам'ятаю, за сто тисяч, там мав бути одинадцять гравців вісімдесят один плюс. Отже, в нас тут є пак за сто тисяч номіналом, є ось такий вісімдесят вісімдесят чотири, їх два. Маємо купу паків. Продовжуємо їх відкривати. вісімдесят плюс вісім карточок walkout. Ей, Нойер. Трап. Краще був Нойер вже. О, ні. О, так. вісімдесят один плюс одинадцять гравців. Щось погане. Англія. О, Вокер. Трент Олександр Арнольд. Добре. Бо Вокер в мене був, начебто untrade, я його не продавав. Трент, це вісімдесят сьомий в клуб folder. І інформ ще тут. вісімдесят третій, чудовий, Тіаго Сілва. Продавайся, продавайся, продавайся. Курва, що мені з ним робити, чат? Що мені з ним робити? Я зберу драфт, використовуючи Тіаго Сілву вісімдесят рейтинги. О, тут же серйозні паки, друзі, тут серйозні паки. дванадцять рарних гравців, двадцять чотири рарних гравці і тут вісімдесят п'ять плюс три. Ось це відкриваємо пак, той, що дали разом з Пеле. Кажуть, що тут щось файне може впасти, але в мене Іспанія.
Коке. вісімдесят п'ять плюс три картки і walkout Мбаппе. Де ти, Холланд? Ну нехай, вісімдесят восьмий начебто. Для С Б Ч буде, а на старті FIFA розрив картка і не подумав би, що то буде fodder на С Б Ч. Ух ти! Ой, Тяго Сілва! Ого! Ну як так? Ну а вчора я забрав нагороди за Division Rivals і за плей-офф фут Champions, як я провів на десять нуль, тож нагороди були максимальними. І саме там мене чекав головний сюрприз сьогоднішнього відео. Це плей-офф фут Champions. А ні, друзі, не відкриємо. У мене Вегхорст пропадає, я забув. Чи підкажете, чи є якесь С Б Ч? Все витиснув з цього С Б Ч. Добре, мегапак пішов. Він з дуже слабенькою карткою. Це паєт. Немає шапочки, немає рейтингу. дванадцять рарних гравців. Влахович. Такі собі дванадцять рарних гравців. Мальдіні, в принципі, враховуючи свій прайс, цікава пропозиція. Але чи не знайдуться для тебе центральні захисники в різних чемпіонатах? По хімії потрібні потім для якоїсь там картки в центрі поля чи ротації? То питання, бо все-таки легенда бустить італійців. Добре, вісімдесят чотири плюс п'ять штук. І тут, і тут, і тут німецький walkout, і це Нойер. Нарешті не Трап, нарешті Ману, дев'яносто рейтинг, добре. Для С Б Ч це приємно, це краще, ніж Вегхорст. І Рубен Діаш, це є дуже хороший пак. дев'яностий і вісімдесят восьмий. Ласкаво просимо. Альба, мені здається, ти untrade дублікат. Лайно, що робити, не знаю. Чи можу я ще його кудись втиснути? Драфт? Гарна ідея, дякую. Добре, Маліно, щасливо. Вау, легенда, легенда, яка продається за Далгліш. Хай буде. Хай дев'яносто другий! Вау, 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 вау! Легенда, яка продається за фут Champions, let's go! Прекрасно! Фантастика! Оце я розумію. Контент. Файнезно. Дивлюсь, дивлюсь на ціну. Хоч би хоча б чотириста тисяч якихось там був. вісімсот п'ятдесят! Сюди! Я буду просто як дядечко Скрудж. Нирнув у ті монетки. Вау! Прекрасно! Просто прекрасно, друзі. Let's go! Що ви кажете? Навіть дорожче, навіть дорожче, дев'ятсот чотирнадцять, я його зараз за вісімсот вісімдесят вісім тисяч. Забирайте, вісімсот вісімдесят вісім, магічно так от. Хоп, до побачення. Ну добре, я ще на нього трошки глянув, паці так гарно виглядає. Ух, гарна картка насправді. п'ять на вікфуті, чотири на фінтах. Був би антрейду, можна було б навіть трохи і пограти, чому ж ні. Outside foot shot є. Це цікава картка, цікава. Тут треба забирати кеш. І не вимахуватися. Так, почнемо з мега-паку, який дали за сезони.
Тут нічого неймовірного, тут іспанець і тут Унай Симон. Ні, дропу не вистачає, треба ще. Отже, прекрасні паки, які я ще не відкрию, а потримаю на десерт, тому що зараз я ще відкрию Division Rivals, от що я зроблю. Ага, так. В Rivals треба брати кеш, тому що це завжди безпрограшний варіант. Тож я беру кеш. сорок тисяч, будь ласка. І пік. О, сьомий рейтинг, дякуємо. Дуглас Луїс. Та нехай буде під якесь ес бе че. Але сьомий рейтинг, то міг бути тут якийсь і Томорі. На промо чи не тримає паки? Ой, слухайте, цікава ідея. От тут ти мені і сказав стоп. Але можна одну ще відкрити, а решту вже тримати на завтра. Ну тут точно нічого не буде. Відкриєш оці дві штучки. Акунья, вісімдесят п'ятий. Кращого і не побажаєш у пакетику один, дві картки. Гарант, гарант Вінтера. Пішов. А ну, розрив, розрив якийсь. Іспанія, Адама. Це провал. А ну напишіть мені в чаті, що ви отримали. Бальзаму трохи на душу хочу, бо це катастрофа. Не скажу, що я особливо на щось тут розраховував, але це дуже погано. Гірше я не знаю, чи може бути. Ну, зазвичай так бачу, падає лайно, але кому впав Ляказет і Адаму, то я вітаю. Добре, якщо тримати ці паки на нове промо, то не факт, що вони там впадуть. Добре, пішли. дванадцять. Рарних з волкаутом, дякуємо. Англія. Ще... Добре, я хотів сказати, що не ще один Уокер, але все-таки він ще один. Арнольд, Трент Олександр Арнольд, вісімдесят сьомий і... І я не маю що з ним робити. Мені треба чекати якесь солідне ес бі сі для нього, бо Мартінес. Я тепер буду завжди згадувати, що він витворяв з тим своїм трофеєм, золотою рукавичкою, ви, напевно, теж. Що з Трентом робити? Антрей дублікат. І Суарес теж. вісімдесят чотири плюс я вже зібрав. Драфт я вже зібрав. А я не можу клікати і потім відновити. Кенні Далгліш чудово поповнив бюджет моєї команди. За вісімсот вісімдесят вісім тисяч його таки забрали. Ну і тепер я навіть не знаю, що робити з тою купою монет. Чекаю ще нового промо, яке от сьогодні буде, Centurions, і після того команда року до нас наближається. Буду намагатися спіймати низ ринку і щось цікаве закуповувати у свою команду, а поки в мене Канаваро грає, в мене Фабіо грає, можливо, ще якийсь ес бе че зберу. Поглянемо. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось і Далгліш в пакетику теж, то не забувайте про лайки. Почуємось, побачимось, бережіть себе і смачної куті, якщо сьогодні вона у вас буде на столі.